З'ясувалося, що активіст, який протягом всієї ночі розфарбовував зірку на Сталінській висоті у синьо-жовті кольори, вранці двадцятого серпня зістрибнув з будинку на парашуті і приземлився у дворі, повідомляє Еспресо ТІВІ з посиланням на Life News. Момент стрибка зняв на відео один із жителів елітної московської висотки. Наразі поліція затримала чотирьох альпіністів, імовірно причетних до інциденту. Правоохоронці було надано вказівку перевірити усіх громадян, які були помічені в останні години на вулицях міста із альпіністським спорядженням. Нагадаємо, в ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте серпня перефарбували зірку на Сталінській висотці у Москві на Котельній набережній у синьо-жовті кольори та вивісили на шпилі будівлі український прапор. Як потрапили проукраїнські росіяни в елітний будинок у самому центрі столиці Росії, що під охороною, і як їм вдалося забратися на тридцять другий поверх будинку, висота якого становить сто сімдесят шість метрів, повинні з'ясувати московські правоохоронці. Згідно з попередньою інформацією, невідомі проникли за внутрішніми сходами будівлі до останнього поверху, а потім за допомогою спеціального спорядження закріпили полотнище на шпилі висотки, сказав співрозмовник агентства. У бою за Іловайськ своє життя віддав доброволець батальйону «Донбас», американець українського походження Франко. Таку інформацію на сторінці соціальної мережі «Фейсбук» повідомив фотокореспондент Макс Левін, інформує преса України. Загинув прекрасний український американець Франко Марк Паславський. Життєрадісний діаспорянин з канадським акцентом, як він фантастично красиво матюкався українською. Мріяв зайти в Донецьк і вернутися в Київ, продати квартиру у Львові, оселитися десь в затишних Карпатах, розповів журналіст. Доброволець після початку АТО повернувся на Україну і вирішив прийняти українське громадянство. Сам він був родом із США і мав українське походження. За звільнення України від терористів боровся два місяці. Прокуратура області перевірить діяльність управління Державної міграційної служби на Волині та встановить законність стягнення трьохсот сімдесяти гривень за виготовлення закордонного паспорта. Таке головний прокурор Волині Вадим Максимов пообіцяв активістам, які прийшли до нього з візитом. Як зазначив один із координаторів акції юрист Андрій Костюшко, управління Де Ем Ес на Волині займається незаконною діяльністю, стягуючи з громадян додаткові побори. Зі слів активіста, близько сорока осіб вже отримали відмову у виготовленні паспортів за те, що відмовилися проплачувати необов'язкові платежі. У зв'язку з цим громадяни подали скарги на начальника управління у справах громадянства, імміграції та реєстрації фізичних осіб Миколу Бандуру та безпосередньо працівників відомства, проте жодної реакції з боку правоохоронних органів вони не дочекалися. Прокурор області зазначив, що перевірить усі скарги та доручить перевірити роботу управління Державної міграційної служби, проте зауважив, що проблема може бути не в юрисдикції його відомства. Нагадаємо, члени місцевого осередку «Батьківщина молода» спільно з представниками громади вже близько місяця намагаються зламати систему. Вони вимагають стягувати з тих, хто хоче виготовити закордонний паспорт, лише законне мито, яке становить сто сімдесят гривень, і як це прописано в законодавстві. Міграційна служба України у Волинській області своєю чергою спростовує інформацію про те, що вартість виготовлення закордонного паспорта становить лише сто сімдесят гривень. Натомість юрист Андрій Костюшко стверджує, що громадяни, які оформили документи за триста сімдесят гривень, мають змогу повернути незаконно стягнуті кошти в судовому порядку.
У церкві села Забори Луцького районного деканату Української православної церкви Київського патріархату мироточать ікони. Про це повідомив настоятель місцевої парафії Собору Пресвятої Богородиці протоієрей Віталій Антонюк, повідомили прес-службі Волинської єпархії. Уже кілька тижнів душпастир спостерігає, як утворюються маслянисті крапельки на зображеннях святителів Миколая Чудотворця та Феодосія Чернігівського, апостола Євангеліста Луки та невідомого святого на колонах церкви. А цими днями отець Віталій таке ж явище побачив на стінописі Покрови Пресвятої Богородиці, на давній іконі Діви Марії з дитятком копії цього образа, а також на вівтарному розписі Господа Вседержителя. У зв'язку із цим настоятель збільшив кількість богослужінь, почав вечорами відправляти молебні і акафісти. Митрополит Луцький і Волинський Михаїл попросив священника продовжити молитовне служіння та, якщо можливо, передати рідину в лабораторію на хімічний аналіз для підтвердження або спростування дива.